Вітаю вас, малята! Сьогодні з вами ми зробимо аплікацію. Готуємо жовтий, зелений папір, олівець та лінійку. Малюємо коло різного розміру. Ножицями вирізаємо по лінії. Не намагайтесь різати рівненько. У даному випадку так буде найкраще. Олівчиком намалюємо лінії і ножицями їх розріжемо до середини. Готуємо клей, пензлик, серветочку. Змащуємо клеєм тільки серединку і притискаємо на зелений папір. Наступна дія: також змащуємо серединку і притискаємо наступні пелюстки. Ось така квітка в мене вийшла. Беремо пензлик і іншим краєм підгибаємо пелюсточки. Ось так, яка гарна квіточка, і метелик одразу прилетів.